Блокування українсько-польського кордону – це спеціальна операція, реалізована згідно російського плану знищення Польщі. Плану, який на початку листопада опублікував Дмитрій Медвєдєв.
В том, что касается бюджета здравоохранения государства.
І за випадковим збігом обставин це блокування кордону розпочалося два дні по тому. План Медвєдєва – це розлога стаття під заголовком «Польща, мегаломанія, комплекс неповноцінності і фантоми болі імперії, яка не відбулася». Я читав, може ви теж її пам'ятаєте, її опубліковано ще четвертого листопада. Це такий розлогий екскурс в історію Польщі, російсько-польських, українсько-польських стосунків. Сучасна Польща, за версією Медвєдєва, це експансіоністська, імперська і безвідповідальна держава, роль якої в міжнародній політиці порівняна з роллю Третього рейху напередодні Другої світової війни. Повний абсурд. На завершення статті поміщено п'ять загроз, які нібито виходять з Польщі. Хоча насправді це п'ять стратегічних напрямків, на проходження якими Росія намагається штовхати Польщу. З допомогою проросійських сил, своєї агентури і корисних ідіотів Росія це робить. Отже, перша загроза – це введення польських військ до Західної України з метою кривавого захоплення цієї території і приєднання до Польщі. Бо, незважаючи, як каже Медвєдєв, на лицемірні запевнення Варшави, польський і українські народи не були і не стануть братніми. Ставлення польських панів до звичайних українців як до безпомічних холопів – частина внутрішньопольського консенсусу, стверджує нам Медвєдєв. Це кліше родом з Російської імперії і Радянського Союзу, повторення якого дозволило керівництву Росії попередити про загрозу з боку Польщі, зникнення української держави, радикальну асиміляцію підневільного населення, гостру соціальну напругу, яка виліється в тяжку міграційну кризу, яку досі не бачили в Європі. Блокування українсько-польського кордону почалося шостого листопада, через два дні після публікації статті Медвєдєва. Фірмами польських перевізників, якими довгий час оперували в Росії і Білорусі, хто керує? Правильно, люди, пов'язані з Російською Федерацією. За повного сприяння центральної місцевої влади, самоусунення якої дійшло до того, що протестувальники почали перевіряти вантажі українських фур. Польські пани і українські холопи – такий образ формується сам по собі. Тим більше, що українські водії, двоє з яких померло, зараз інші оголошують голодування, стали в довжелезних чергах, позбавлені елементарних умов для проживання. З самого початку блокування кордону проросійська партія «Конфедерація» провокувала їх. Її представники нібито зареєстрували погрози в бік польських водіїв і організаторів, чули антипольські вигуки українських водіїв. В результаті соцмережами понеслася правда про Волинь і нарікання на невдячність українців за велику допомогу Польщі і поляків після повномасштабного вторгнення Росії. Люди не могли зрозуміти, чому в Польщі такий безлад. Отже, стало частіше чути голоси, що поляки просто не люблять українців, а солідарність після двадцять четвертого лютого двадцять другого року була ілюзією.
Врешті, польську правду матку вирішила висловити відома діячка руху проти абортів, яка пов'язана з конфедерацією. Львів, написала вона двадцять шостого листопада, має повернутися до Польщі. Ви отримали його від Радянського Союзу без будь-яких на це підстав. Львів має бути польським, від чого крок до маршу польських жовнірів на столицю Галичини і всієї Західної України. Отже, тези московських ляльководів набрали ознак реальності. Занепокоєний шеф Бюро національної безпеки при президенті Польщі Яцек Сівєра констатував, що будь-які висловлювання, в яких лунають вимоги змінити кордони, визнані міжнародною спільнотою, такі висловлювання завдають шкоди базовим інтересам Республіки Польща. Заява правильна, вона потрібна. Але чому польський високопосадовець не заявить, що блокування українсько-польського кордону і перевірка сторонніми особами вантажів для воюючої України – це також удар по національній безпеці Польщі? Вже двадцять восьмого листопада прокуратура Польського інституту національної пам'яті, відділення її в Жешуві, закрили справу про визнання злочином проти людяності операції «Вісла» в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Отже, прокуратура сучасної Польщі, члени НАТО і Європейського Союзу заявили, що держава просто зобов'язана покарати ворожі національні групи. Стало моторошно від такого дикого беззаконня. Чим прокуратура Інституту нацпам'яті мотивувала свої рішення? Бо, на їхню думку, і УПА вбивали поляків. Отже, влада комуністичної Польщі була просто зобов'язана депортувати сто сорок тисяч українців з їхніх рідних земель на північні і західні землі польської держави. Поляк ніколи не буде братом українцю. Такий висновок напрошується сам. Це коли прийняти, що так говорить вся Польща і всі поляки. Але це неправда, бо існує інша Польща, існують інші поляки. Вони в більшості, це їхні представники, формуватимуть нову польську владу. От з ними ми відновимо добросусідські і по-справжньому дружні відносини. І тим самим зірвемо реалізацію планів Кремля із знищення України, Польщі і всієї Європи. І останнє. Поки з українцями воюють в Польщі ультраправі проросійські сили, є сили, які воюють в українцями в Україні. Уряд подав до Верховної Ради законопроєкт, нібито на виконання умов Європейського Союзу, щоб з нами розпочали переговори в Європейському Союзі, який повинен внести зміни до закону про національні меншини, про мову і про освіту. Там є багато абсурдних тез. Ніхто в Європейському Союзі від нас не вимагає зменшити кількість мовлення українською мовою на українському телебаченні з дев'яноста до тридцяти відсотків. Що відбувається? Фактично, Росія говорить, що руський мір завершується там, де завершується російська мова. Українці йдуть добровольцями на фронт і воюють, захищаючи українську державу, українську культуру, українську мову. Українці переходять на українську. Але провладні лобісти, які раніше русифікували Україну через російські фільми і серіали, хочуть продовжувати це робити. Вони хочуть повернути ці фільми і серіали на наш екран, повернувши туди російську мову. Вони хочуть і далі знімати російською мовою для нас і для російського ринку.
Вони думають, що завтра ми вже здамося до Росії і нас знищать. Цього не буде. Не пройде цей закон, ми обов'язково станемо членами Європейського Союзу, а ви далі будете дивитися наші блоги. Для цього вам треба підписатися внизу, поставити вподобання і поставити значок, за яким ви дізнаєтеся, коли вийде наш наступний випуск. Я на минулому тижні був на кордоні, знов продовжується це блокування, хоча нібито ця проблема зрушила з мертвої точки і з'явилося хоч якесь світло в кінці тунелю. На початку тижня я, як я вже казав, був на кордоні і бачив все на власні очі. Бачив українських перевізників, бізнесменів, чув від них реальну картину безправ'я на кордоні.
тисяча вісімсот з гаком машин на даний момент стоїть в черзі.
Як на мене, це якісь такі терористичні злочини, які вони собі дозволяють робити, і на них нема ради. Тобто ніхто їм, саме мітингувальникам, ну, не забороняє цього робити.
Перед цим до мене телефонували мої знайомі зі Збройних сил України і говорили, що певні складові, які потрібні Збройним силам для збору озброєння тут в Україні, там фактично заблоковані. Ну, сподіваюся, що якось все розрулиться чи розв'яжеться. Принаймні Україні, нашій економіці і нашим простим людям, які потерпають від росту цін, бояться дефіциту товарів, бояться наслідків ракетних ударів по інфраструктурі, має стати якось легше. Майбутній прем'єр Польщі Дональд Туск висловив обурення бездіяльністю нинішньої партії влади «Право і справедливість».
Mówiliśmy o tym, jakie być ściągnijmy potrzebne są żadne emocje. Mówiliśmy o tym, że trzeba każdego dnia.
Він заявив, що на розблокування кордону не можна чекати двох тижнів.
Także dzisiaj na sali sejmowej.
Ну так, бо одинадцятого і дванадцятого грудня Сейм повинен проголосувати за створення нового уряду. Ми знаємо всі Туска як сильну людину, польського європейського політика. Політико є таке впливове європейське видання, визнало його найвпливовішим політиком Європи у двадцять третьому році. На вимогу коаліції, до речі, Туск, він очолює цю коаліцію в Сеймі, викликав туди міністрів і про ситуацію на кордоні прозвітували ці міністри сільського господарства і інфраструктури з партії «Право і справедливість». Вони вже втрачають владу, але поки що виконує функції той тимчасовий уряд. Міністрів примусили заметушитися. Для України і наших перевізників це позитив, бо відсутність влади і органів – це фундамент свавілля, яке повністю відбувається на кордоні. Я був на Краківці, а на пункті пропуску Медика Шегині міністерка сільського господарства зустрічалася з протестуючими фермерами. Їх не влаштовують ціни на кукурузу. Там ще й фермери тепер протестують, хоча почали це перевізники, а фермери знову повернулися до старого. І причина зниження – це великий врожай цього зерна в Бразилії і Сполучених Штатах Америки. Від цього ж потерпають українські аграрії, українські фермери, виробники кукурузи. Але ні, вони блокують Україну. Хоча Польща запровадила ембарго на імпорт українського зерна. Це для мене абсолютне знущання над країною, яка воює. Крім Краківця, я був і на кордоні в Раві-Руській, там міністерки не було, а там, де вона була, вона пообіцяла фермерам і доплати за ціни за кукурузу, і пільги в податках, і доплати до пального. Ну що сказати, молодці, вибили собі Класні додаткові гроші і пільги. Але який це має зв'язок до нашої країни? Жодного. З організатором протесту перевізників зустрівся теж міністр інфраструктури. Він повідомив про звернення Польщі до Європейського Союзу щодо повернення ліцензії на перевіз вантажів до України. Повний абсурд. Також він сказав про лист до Українського міністерства інфраструктури, щоб скасували систему «Є-черга» для польських перевізників, які повертаються з України до Польщі. А для перевірки українських вантажівок мають запрацювати посилені групи контролю. Він так сказав, посилені групи контролю, щоб не було зловживань. У відповідь міністру обіцяли не блокувати ще два додаткових пункти пропуску, оцінити діяльність груп посиленого контролю і зачекати на результати засідання Європейської ради з питань транспорту, на якій повинні обговорювати ситуацію на ринку перевезень в Європейському Союзі. Ця зустріч відбудеться в понеділок, четвертого грудня. Які з цього висновки? Ну, по-перше, в Польщі відсутні серйозні аргументи відновлення ліцензії для перевезень з і до України. Єдиний козир – це заблокування кордону мізерною кількістю протестувальників і блокада одного з пунктів пропуску на українсько-словацькому кордоні. Я вже говорив, що їх там було п'ятдесят-шістдесят чоловік, і це питання можна було реально вирішити за п'ятнадцять хвилин. Отже, нинішній польський уряд пробує говорити, що проблема ширша. А по-друге, українська влада має всі аргументи, щоб предметно пояснити необхідність збереження вільного доступу наших перевізників до європейського ринку. Ну, тим більше позиція Європейської комісії є абсолютно чіткою. Єврокомісарка з питань транспорту Адіна Велян визнала ситуацію на кордоні абсолютно неприйнятною. Вона сказала, що немає доброї волі в пошуку рішення, і це майже повна відсутність участі польської влади, про що і я багато разів казав і на кордоні, і тут. Вона теж додала, що в випадку продовження блокади Європейська комісія накладе на Польщу штрафні санкції. По-третє, блокування має припинитися якомога скоріше, бо збитки для польської і української економіки, і польської це особливо, з кожним днем зростають. Так само, як зростає ціна блокади для національної безпеки наших держав, Є С і НАТО. У нас є всі шанси, щоб саме так сталося. І так має статися, бо от зараз вже повідомляють про те, що українські водії в Краківці оголошують голодування. Вони знущаються із українських водіїв, із українського населення, із української безпеки загалом. Події минулого тижня дозволили нам стати обережними оптимістами. В понеділок чекаємо позитивних новин. Нас має надихати приклад Фінляндії, яка закрила всі пункти пропуску на кордоні з Росією. Причина – це намагання Кремля штучно створити міграційну кризу в сусідній державі. От фінська влада зрозуміла загрозу, вжила адекватні засоби і вирішила проблему. І для себе вирішили, і для всього східного флангу НАТО і Європейського Союзу. Я був у Верховній Раді і слухав спікера фінського парламенту. Він виступав прекрасною українською мовою під час відзначення дев'яностих роковин Голодомору. Він приїхав продемонструвати підтримку Україні і підкреслити, що ворог в нас один.
Попри весь наївний оптимізм після холодної війни, ментальність та характер російської держави не змінилися.
Як тоді, так і сьогодні вона не поважає ні міжнародного права, ні своїх зобов'язань.